Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne. Хочу показати вам такого рефрижератора. Це у нас Mercedes Sprinter, шістнадцятий рік, однокатковий, ціна його двадцять один дев'ятсот. В дуже хорошому стані. Рама вся ціленька, гарненька. Також всі чотири колеса Continental в прекрасному стані. Має бокову дверку. Також має ступеньку, вход в будку. Будочка вся гарненька, чистенька. Холодильник працює. Це у нас середня база на сім європалет. Тут також все гарненьке, чистеньке. Має ось таку от мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на механіці шестиступінчатий. Має підлокітник для водія, також має збоку підскачку, спинки для сидінь. А тут двигун йде у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня.